Bessent, one more, please. Secretary Bessent.
Will you sanction Russia?
So we are going to either announce after the close this afternoon or first thing or first thing tomorrow morning, a substantial pickup in Russia sanctions. So you'll have to wait
Secretary Bessent, about the IRS, sir. Secretary Bessent.
Ну.
Так, і таки стало відомо, що дійсно Міністерство фінансів ввели санкції. Це буквально кілька годин пройшло після того, як з'явилося ось це відео, і кілька годин, і вони ввели санкції. Я така, ух ти, нічого собі, то був не жарт. Обмеження торкнуться двох найбільших нафтових компаній «Роснефті» і «Лукойлу», які забезпечують, по суті, основні доходи Кремля. Нові обмеження також поширюються на десятки дочірніх компаній «Роснефті». У всіх їхніх конкретно активів, теж, що стосується юрисдикції США, будуть конкретно всі їхні активи заблоковані. Американським і міжнародним фінансовим установам заборонено проводити будь-які операції з санкційними структурами. Міністр фінансів США Скотт Бессент закликав Кремль негайно погодитися на припинення вогню. Він наголосив, що Вашингтон готовий до подальших кроків на підтримку зусиль президента Трампа щодо припинення війни. Ох, ви уявляєте, вони і такі можуть бути. І Трамп також підтвердив спершу в Truth Social, він написав, як завжди, допис про те, що такі санкції вони введені проти російських нафтових компаній. Закликає Москву теж, так само, як і Бессент, негайно погодитися на припинення вогню. Потім там ще є низка в нас відео саме Трампа, його дуже багато про що запитували. Звісно, і про санкції також. У мене вимкнули світло, уявіть собі, але нічого. Я на зв'язку, і мене це так тішить. Ой, зараз трошки попищить. Та перестань. Хвилинку, зараз мене приберіть. <laughs> Я зараз там наведу лад.
Бачите, у Ірини галасливий не тільки кіт, а ще й роутер.
А, так, тут мене упс запищав.
Так, вчора у Валентина, Валентин нам вчора сказав, в мене каже, світло до 20:30.
Зараз я упс приберу.
І рівно о 20:30 вирубився, да.
О, так. Вже не
Валентин, він як німець. Я таке вітаю, я сам як німець. Я приходжу вчасно, йду вчасно. Так, Валентин, я тобі теж можу показати. От, та, і, ну, дивіться, оця вся історія з Трампом і санкціями, можна я трошки наїду, ну, як завжди, знаєш, дайте мені слово, дайте мені слово. В принципі, це було передбачувано, ну, дуже сильно передбачувано. Чому? Можу пояснити.
Колективний Захід, як вони його називають, Америка, Європейський Союз, вони давали вже шанс Путіну вийти красиво з цієї гри. Ну, тобто, берігши обличчя, та? От вони давали от останній шанс, останній шанс. Ну давай, ну Вова, ну давай, ну от ми ж тобі даємо останній шанс. А воно тупе, дурне. І думає, що, ну, гопнік, ну реально гопнік на районі, який не розуміє, що тобі дають шанс красиво вийти. Красиво вийти. А тепер красиво вийти не вийде. Ну, от бачите, в мене та оксюморон. Красиво вийти не вийде. І тепер вони будуть тиснути, і Вова буде тікати. Біжи, Вова, біги, біги, Вовка, уже пора. Ну, от реально воно так і є. Так що тут нічого нового немає, і те, що вони будуть, ну, посилювати не те, що тиск, вони будуть просто рубати його на частини. Ну, тобто обрубувати йому руки, ноги, щоб нікуди не тікало. Тому що всі шанси йому, вибачте, йому давалися всі шанси. Я маю на увазі Путіна, да? Ну, типа, давай, давай, виходь, збережи обличчя, типа, дядя, давай. От тут вихід, вот же ж Аляска, вот вона. От же ж твоя червона доріжка, ну, іди. Ні, воно так не працює. Ну, далі він сам уже буде відповідати за свої вчинки, як дорослий.
Ну, це ж проблема
Ну так.
авторитарно-диктаторського лідера і, значить, демократичного світу, тому що Путін просто думає, що він їх всіх пересидить.
Ну так.
Тому він так тяжко і важко,
Куда я? Таня, ну я просто пережив Радянський Союз.
буде.
Я прекрасно це бачив. Там теж була, типа, був жест доброї волі. Хочу нагадати, Джордж Буш старший, який приїхав в український парламент і розказував, що нам треба лишитися в Радянському Союзі. Це буквально було за тиждень до розпаду Радянського Союзу. І це не перший раз. Для них важлива, ну, тут треба усвідомлювати, що для західного світу важлива стабільність. Тобто для них от усталений світ, от ми торгуємо так, ми тут домовилися, і ми тут туди-сюди, ми не хочемо руйнувати сталий світ. І це їхня слабкість з одного боку, а з іншого, ну, це усталені інституції. Це треба теж зрозуміти. І Трамп давав останній вже руку простягав, типу, ну давай, Вова, вот тобі Аляска, вот давай. Давай буде Росія, як колись, при Єльцині, да? Ні, ну, не схотів.
А далі воно вже неможливо, тому що плювати в руку, ну, Захід дуже, дуже в цьому плані принциповий. Ну, тобто це погана історія для Росії. Ну, можете записати це в блокнотик, як завжди. Але це, знаєш, последній видох ПЖ, якщо ви дивилися Кін-дза-дза.
Боже, так. Отже, про Трампа, як я вже анонсувала, давайте подивимося таки тут. Вони коротенькі зовсім відео, але вони дуже цікаві, тому що тут, ну, моментами те, що ми вже чули, але моментами є щось і важливе, що варто зауважити.
Чи можете ви розповісти нам трохи про те, чому ви зараз посилюєте санкції проти Росії? Яка причина цього?
Я просто відчув, що настав час. Ми чекали довго, я думав, що ми підемо раніше, ніж на Близький Схід. І Марк, як ти знаєш, ми зробили Близький Схід плюс 7. Було, знаєте, стимулом. Я завжди відчував, що він хотів усе, а не частину. Але я думаю, що тепер він готовий трохи більше домовлятися. І я думаю, що він готовий укласти угоду. Побачимо. Ми не хочемо, щоб він мав усе. Коли ми скасували зустріч з президентом Путіним, це просто мені здалося, що це неправильно, мені здалося, що ми не досягнемо того, чого маємо досягти, тому я її скасував. Але ми зробимо це в майбутньому, але наступного тижня ми будемо. Well, the problem with the Tomahawk that a lot of people don't know, it'll take a minimum of 6 months, usually a year, to learn how to use them. They're highly complex. So the only way a Tomahawk is going to be shot is if we shot it, and we're not going to do that. But there is a tremendous learning curve with the Tomahawk. It's a very powerful weapon, very accurate weapon, and maybe that's what makes it so complex. But it will take a year. It takes a year of intense training to learn how to use it. And we know how to use it, and we're not going to be teaching other people. It's too far out into the future.
Так, і оце відео в кінці без перекладу.
В останньому відео, ні, я можу відреагувати. В останньому відео Дональд Трамп звездить про те, що ракетами Томагавк користуватися треба вчитися мінімум 6 місяців, а взагалі роки, роки, роки треба для ефективного використання. Дональд Трамп трішки звездить, тому що Томагавк, як і будь-яка дозвукова крилата ракета, нічим особливо не відрізняється по своїй структурі. Ну, трішечки відрізняється, але по суті принцип той же, як у того ж Скальпа, як у того ж Storm Shadow.
Вступив, як ви розумієте, Ірина, вступив Олександр, фахівець по крилатих ракетах.
Тобто, ну, по своїй суті механіки системи наведення.
Я тут.
Тобто, що там вчиться? Є система наведення, керування ракетою. Ви дайте доступ до своєї
Олександр
Роман,
супутникової мережі.
який притул бачив, знаєш, тому
от прошу підтримати мою думку.
Олександру просто, а Трампу може бути складно.
Яку?
Йому треба 6, 7, 8 місяців, може більше, якби Трампу довелося навчатися.
2-3 тижні.
Трамп такий самий фахівець з цих ракет, так само, як Олександр Лікаренко.
<laughs>
Ну, от у нас два рівноважних експерти, насправді. Саня, ну, те, що можна...
Шо?
<laughs> Те, що можна вичитати в Вікіпедії, то ми всі можемо вичитати в Вікіпедії. Нам уже говорили про те, що там вчитися на F-16 треба рік, півтора і так далі.
Ой.
Виявилося, що ні. Так, виявилося, що ні. Те саме стосується томагавків і будь-якої зброї, тому що, ну, я перепрошую, зброя, вона конвенціональна, вона має однакову механіку. Ну, за великим, те, що хотів сказати Саша. І я його в цьому підтримую. Тобто це не рік-півтора. Тобто те, що Трамп говорить, там 6 місяців там, і так далі, це просто намагання відтягнути час для передачі цих томагавків і не більше. Так само, як було з F-16. І все, тут там немає що обговорювати насправді.
І ви знаєте, коли Трамп подібне говорить, він же ж не враховує фактор українців, тому що тут я відправляю всіх, і було б добре, якби розумів Трамп українську мову, до лекції Олександра Алфьорова, який чітко пояснює, в чому історично так склалося, що ми так можемо легко і швидко просто вивчати.
Трамп враховує фактор українців, ти розумієш, жоден американський президент не враховував фактор українців.
Ну, і це проблема.
Жоден. Америка молодша за Кривий Ріг, ми про це вже говорили. Америка молодша за Полтаву, в рази причому, знаєш, <laughs> як вам би прикро це не було, <laughs> не звучало.
Так. І за білоса.
Америка молодша за Україну, і їм треба повчитися багатьом речам в українців. Ми просто настільки меншовартісні, ну, просто, знаєш, завжди, Америка, клас. Ні, не клас ніякий. От їм треба повчитися, і вони вчилися, між іншим, у нас багатьом речам. І хай повчаться ще. Тобто я тут не буду ідеалізувати Америку. Дайте нам, будь ласка, от просто дайте нам Томагавк, дайте нам F-16, дайте F-35, дайте нам все, що у вас є, ну, не жлобіться. Ми вже там якось розберемося. Ну, от насправді. Тому що у нас, слухай, люди з головою, з руками і з досвідом. Ну, тобто тут не треба нас повчати, тому що Трамп говорить, типу, треба 1,5 роки. Та де? Та яке 1,5 роки? Ти дай нам томагавки, а ми розберемося. От Олександр
Причому
Так, побачиш.
Лікаренко, він фахівець томагавків.
Причому маразм полягає в тому, що всі розповідають, що в Україні немає пускових установок для запуску томагавків.
Тут дуже
У нас є F-16, які підходять для пуску томагавків.
Та ми придумаємо пускові.
Та ми знайдемо вже спосіб застосування, там, не знаю, перепадаємо проводочки, знаєте, додамо якусь там ще шматочок деталі, та й все воно у нас полетить, друзі.
Я за згоден повністю.
В принципі, якби не проблема.
А томагавки, давай.
Отож, друзі,
Ну, то у нас мабуть,
Хочеться просто
тут саме смішне у тому всьому, знаєте що? Оці санкції дуже сильно підпалили пукани росіянам. Вони, як завжди, випустили свого кракена, маленького такого кракена, самого маленького, якого в них знайти, це Медведєв. США встали на шлях війни з Росією, сказав Медведєв, вибухнув з істерикою після оцього скасованого саміту з Путіним в Будапешті. Так, він ще не завжди активно воює на боці бандерівського Києва, але це тепер його конфлікт і не маразматика Байдена. Отак от прямо він сказав. Образився дуже сильно, отакенний, бачите, аж цілу таку простирадло написав величезне. Це спершу після скасування зустрічі. А тут на тобі ще й санкції, і все. І Дімону геть погано стало. Він вже геть, напевно, я не знаю. Всі кажуть, що він набухався, я не знаю. Я не в курсі таких деталей, це так кажуть принаймні. Але США, наш ворог і їхній балакучий миротворець, це в лапках, тепер повністю взяв курс на війну з Росією, написав Медведєв в Твікстері. Трамп повністю став на бік божевільної Європи. Дуже страшно тепер стало росіянам, тому що вони думали, що доні їхній, розумієте, думали, що все, а якось трохи доні все ж таки не їхній. <laughs> Доні він на боці самого себе.
дивіться,
І дуже смішно, зараз я вже завершу.
в Кривому Розі таке називають бомбить пукан.
Потім, <laughs> не поспішай. Тут ще є ж Марія Захарова, тут теж треба все це зачитати. Воно все в концентрованому варіанті виглядає круто. Тут треба зачитати. Вибачте, я буду читати російською, але це треба прочитати, бо формулювання цих речей, це, я не знаю, як сказати. Отже, новые санкции Минфина США против российских компаний «Роснефть» и «Лукойл» не повлекут проблем для РФ, у которой сформировался устойчивый иммунитет к подобным, тут классное слово, рестрикциям, рестрикции, розумієте? Вот. Об этом заявила на брифинге представитель МИД РФ Захарова. Она также пригрозила ЕС ответом за принятие 19-го пакета санкций. По ее словам, санкции в первую очередь работают против Брюсселя. <laughs> Возможности их расширения по большинству счету исчерпаны, каже вона. Та ні, Марія, ні. Там ще знаєш, скільки можна засанкціонувати?
Там ви в шоці будете. І це ми тільки про санкції говоримо. А є ще в нас, знаєте, зброя власна, і от ми й накопичимо необхідну кількість. Тоді ви відчуєте на собі українські санкції ще в більшому об'ємі. А знаєте, українські санкції, вони дієвіші за будь-які санкції США і ЄС разом взяті. Тому що українські санкції, скільки там зараз у них території Росії, чувствуют дефицит бензина. Вот как-то вот ездят и в очередях стоят.
Так
Ну что же это происходит? Українські санкції.
там же не тільки, там не тільки в Росії дефіцит бензину, там уже в Монголії дефіцит бензину, а це ж сателіт.
Ну так.
Розумієш, от я сидів і все, що я міг зробити, я сміявся, ну, цю дорогу, що ти розказував там про Медведєва, про Захарову.
Ну,
Ну, реально це смішно. Ну, то спочатку ми там якось серйозно це приймали. Ні, ну це реально смішно. Ну, це якийсь, ну, камеді, ну, це стендап, можливо. Медведєв виступає з Захаровою, виходить на сцену, взялися за руки і починають.
<laughs> Маша і Медвідь, пише Олександр.
Та, Маша Медведєв, Маша, да.
Реально.
Да.
Ні, ну реально це навіть це не те, що не смішно, ну тобто це не страшно, по-перше, по-друге, уже навіть і не смішно. Да, і ну окей, ну, нехай пишуть.
Нічого, не смішно.
Клавіатура стерпить, що називається. Так, Олександр, ми вас уважно слухаємо, ми вас
Я хотів би, користуючись